В теперішніх умовах постійних обстрілів в Україні особливої важливості набуває каско з покриттям воєнних ризиків. Страхуванню підлягають авто не старші 15 років. Які саме воєнні ризики покриває цей поліс? По-перше, наїзд або зіткнення з військовою технікою. По-друге, руйнування вашого авто ударною звуковою хвилею. По-третє, ви страхуєте авто від падіння об'єктів оборонно-військового призначення. Це може бути все, що завгодно, від зброї та боєприпасів до технічних засобів розвідки. Звичайно, раціями у вас ніхто кидатись не буде, але уламки шахедів чи ракет, уламки від споруд, будинків, якими було пошкоджено авто внаслідок ракетної атаки, також будуть покриватися. Четверте. Каско з покриттям воєнних ризиків покриває пошкодження автомобіля вогнем або теплом, якщо, скажімо, автомобіль був розміщений в безпосередній близькості від місця пожежі, що сталася внаслідок воєнних дій. Зверни увагу, що страховим випадком не визнаються ті події, які сталися на території високого ризику, а саме зона бойових дій та тимчасово окуповані території. Точний список територій, на які розповсюджується каско з покриттям воєнних ризиків, ти можеш отримати у страховій на момент оформлення полісу. Вартість каско воєнні ризики має досить низьку вартість договору. Вона становить 2% від вартості авто. При оформленні договору від 20 тисяч гривень отримаєш кешбек на пальне 1000 гривень. Finance.ua має 4 страхові партнери по каско воєнні ризики. ARX – міжнародна страхова компанія, лідер ринку по каско в Україні. Є можливість оформлення договору на 3, 6 та 12 місяців. Інго – українська страхова, топ-10 на ринку по каско в Україні. Компанія дає можливість розбити платежі на 2 або 4 частини. Арсенал страхування – українська страхова компанія, топ-2 на ринку по каско в Україні. Теж дає можливість оформлювати договір на 3, 6 та 12 місяців. Українська страхова група – міжнародна страхова компанія. При оформленні договору є можливість розбити платіж на дві частини. Піклуйся про своє майно в умовах війни так, як робимо це ми.